Як бути почутим, якщо ти говориш, а тебе не чують? Які алгоритми і принципи використовувати, щоб людина привертала увагу на те, що ти говориш? Як не дратуватися, як не виходити зі стану рівноваги? Про це про все поговоримо сьогодні з нашою гостею Оленою Лисих, яка є експертом з перемовин і тренує двадцять років підприємців і бізнеси. Вона допомагає людям домовлятися і проводити перемовини. Олена, привіт.
Привіт.
Я дуже дякую, що ти знайшла час сьогодні поспілкуватися. Почув сьогодні під час зйомки, що ти говориш про алгоритми, тобто послідовність дій, які допомагають якось вирішити, можливо, конфліктну ситуацію.
Угу.
Але спочатку мені б хотілося б сьогодні запитати у тебе, хіба можливо під час емоційного навантаження якось зберігати якийсь порядок дій? Ну, тобто мені здається, що це дуже важко згадати, що ага, існує якийсь алгоритм, і чи не є це маніпуляція?
Давай повернемось спочатку до слова алгоритм, бо ти чув мене вже тисячі разів, а хтось почує вперше, подумає, що таке алгоритм. Я шукала саме це слово, знаєш, не, не могла знайти, і алгоритм, мені здається, підходить ще більше а, до тієї ситуації, коли нас накривають емоції. От що з нами відбувається, коли ми ображені? Ми розуміємо, що з нами від... людина повелась несправедливо, і ми хочемо їй про це розказати. І ось вона перед нами, і ми вивалюємо на неї все. І ти розказуєш, як це несправедливо, яка вона погана людина, як ще три роки тому ти зрозумів, що вона погана людина, бо ти ще побачив. І взагалі ти не знаєш, як з нею будувати стосунки в майбутньому, бо коли у вас... І взагалі не зрозуміло, що ти хочеш сказати. Що відчуває твій співрозмовник, партнер, що на нього вилили лайно.
Так.
І єдине, що він може робити, він тебе не чує, він відбивається.
Або захищається.
Захищається, відбивається, або просто закляк і мовчить. Це не розмова. І ти правий, коли нас накривають емоції, чи ми згадаємо якісь алгоритми? Да? Ні, ми не згадаємо під емоціями. Там відбудеться, як відбудеться. Але
Так а що робити?
висказати все, що ти хочеш сказати, відійти, подумати, що а, треба, напевно, було якось інакше, згадати, що ми з тобою говорили про алгоритм, дістати його, подивитися, як треба сказати, і прийти ще раз.
Так.
Що таке алгоритм?
Так, почекай, ну соромно ж підходити і сказати, слухай, давай поговоримо. Людина каже, да я не хочу з тобою вже говорити. Ти все, що хотів, ти все собі сказав.
Звичайно, соромно. Звичайно, соромно. Звичайно, страшно. А, ти відчуваєш дуже багато всього, але це і є стосунки. Якщо вони живі, якщо тобі людина не байдужа, ти будеш завжди відчувати всю цю купу емоцій. І поряд з соромом буде і кохання, і драйв, і натхнення, і захоплення, і все інше.
І ось я підійшов. Добре, мене готові чути, готові слухати. Що робити?
І, і в тебе вже є алгоритм. Так? Алгоритм – це послідовність фраз, які тобі треба сказати.
Давай візьмемо прямо до цієї ситуації, щоб було зрозуміло, що таке алгоритм. Перше, що ми повинні сказати, це факти, що відбулося, що таке сталося, що я побачила, що я почула, що викликало в мене стільки емоцій. Да? І у нас в алгоритмі написано перший факт.
А якщо людина каже, не було цього, ти кажеш, ну ти ж ось так підійшла, ось так мені сказала, да не казала я тобі так.
Та, і ти кажеш, завдяки алгоритму, я хочу пояснити, як я бачу цю ситуацію. Можливо, ти бачиш її інакше. Дай мені можливість розказати моє бачення, а потім я почую твоє бачення.
Ти все перекручуєш. Такого не було.
Я кажу, я розумію, що в тебе багато емоцій. І тоді я вже слухаю іншу людину. Бо зараз те, як ти показуєш, я цей алгоритм відставляю. І в мене єдине, що мені треба зробити, вислухати емоції іншої людини, бо вона мене не почує.
Після того, як вислухали, що робимо далі?
Питаємо, чи можеш ти тепер почути мене? І якщо тобі кажуть так, ти можеш казати. Якщо тобі кажуть ні, ну, іди.
Не варто.
<laughs> Не варто.
Після того, як сказали, поділилися фактами, що далі?
Так, давай ще раз до алгоритму. Да? Перше – це факти. Ми кажемо, що зі мною відбулося. Ти знаєш, коли ти мені не подзвонив, не попередив, що ти запізнишся, я подумала, і тут другий факт, другий пункт нашого алгоритму, що я думаю про ту реальність, яка зі мною відбулася. Мені не подзвонили, мене не попередили. Що я думаю? Я думаю про те, що, напевно, я не так важлива в твоєму житті, раз ти забув зробити елементарно, просто мене попередити, що ти запізнюєшся. Третій пункт нашого алгоритму – почуття. Що я відчуваю, коли я це думаю?
Угу.
І коли я думала, що я тобі не потрібна, мені стало дуже сумно і боляче.
Угу. Добре.
І дивись, людина вже розуміє, да, вона не подзвонила, я її не звинувачую, я кажу, що я в цей момент подумала, що я не потрібна. І мені стало сумно і боляче. Четвертий пункт, я поясню, що для мене важливо. І от коли ми говоримо про те, що для нас важливо, у нас є можливість якраз в'єднатися. Я кажу, бо для мене дуже важливо відчувати, що я для тебе головна людина, як і ти для мене, що ми з тобою в парі. І це міцні стосунки. І п'ятий пункт – або прохання, або пропозиція. Я дуже тебе прошу, якщо ти мені пообіцяв подзвонити, подзвони, бо я дійсно чекаю.
Круто. Я б зараз хотів би поставити на паузу все це діло, тому що зараз ми трохи проанонсували твій курс, який незабаром відбудеться, про перемовини в парах, про алгоритми, як їх відпрацьовувати, не просто про них почути і сказати, о, я тепер те знаю, ти повинна так казати, а ти повинна так. Ні. Щоб прямо взяти на практиці пропрацювати це. Я хочу запросити зараз наших глядачів, кому це цікаво, хто хоче оволодіти цими алгоритмами і дійсно на практиці потренуватися, будь ласка, слідкуйте за анонсами пані Олени, вона незабаром розповість про те, коли стартує цей курс, і ми будемо теж супроводжувати цей курс, обов'язково підтримувати, і якщо вам це цікаво, розповімо вам про нього.
На завершення побажання нашим глядачам, які вже переживають якісь такі неприємні стосунки з, зі своїми парами.
Mm. Я скажу, що я так само жива людина, і я дуже багато знаю про перемовини. Я знаю, як говорити, щоб бути почутою, я знаю, як чути. І мене так само накривають емоції, і мені так само буває дуже боляче. І саме мої знання мені дають можливість зберігати стосунки. І я знаю, як це важливо в нашому житті. Тому, будь ласка, слідкуйте, приходьте. Декілька алгоритмів вам будуть допомагати відчувати щасливе життя і міцні стосунки.
Дякую за сьогоднішню пораду, за сьогоднішню зустріч. Друзі, будь ласка, свої думки залишайте в коментарях, діліться, поширюйте це відео для того, щоб ви могли не тільки використовувати це, а ще й поділитися цими знаннями з іншими вашими підписниками. З вами був Артем Пономаренко і Олена Лисих. Дякую, що дивилися. До зустрічі.
До зустрічі!
Па-па.